М, Понятно, так, що ми дізналися.
Ось такий стан має перший під'їзд чотириповерхового будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, вісім. Місцеві скаржаться, будівлі понад сто років, а останні тридцять-сорок років ремонту тут не було.
Стіни облуплюються, штукатурка обвалюється, і вона вже підлягає такому капітальному ремонту. Тут просто підмазати не вийде. Крім того, висять провода, вони мають бути в коробках. І все це мають зробити фахівці, звичайно. Це має бути проєкт на, на ремонт цього під'їзду.
Мешканці будинку у дві тисячі вісімнадцятому році з проханням провести ремонт під'їзду зверталися до Ж О два. Проте годували тільки обіцянками, каже полтавка Ганна Олександрівна.
За тридцять років в під'їзді не залишилося вікон. На чотири поверхи лише одне ціле вікно. Окрім того, у нас повністю по всім поверхам сухий грибок, обвалюється штукатурка, на вході в під'їзд заізольовані провода і не підведено світло. Тобто, якщо ти заходиш ввечері, а особливо взимку, в під'їзд не видно взагалі нічого.
А ще у будинку протікає дах. Наслідки видно на четвертому поверсі, додає Ганна Олександрівна.
Все горище заставлено тазиками, щоб воно не протікало у квартири до людей. З цієї причини я звернулася до ЖЕКу. В ЖЕКці мені відповіли, що місто забрало з балансу ЖЕКу будинки, і вони наразі не є балансоутримувачем, а балансоутримувачем будинку є місто.
Як повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста, у результаті обстеження житлового будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, вісім було виявлено пошкодження покрівлі. Проведення ремонтних робіт заплановано на поточний рік. У липні оголошено тендер на виконання робіт з ремонту покрівель. До переліку об'єктів включено й зазначену адресу.